Вітаю! Ви дивитесь програму «Здоровим бути модно». Здоровий малюк – це завжди радість в домі, адже він бігає, грається і надихає всіх своїм хорошим настроєм і здоров'ям. Та що робити батькам, коли здоров'я малюка не зовсім таке, яким би вони хотіли його бачити? Про це ми сьогодні будемо спілкуватися із гостем моєї програми Сергієм Гаврилюком, лікарем-педіатром лікувально-діагностичного центру «Мед-Атлант». Вітаю вас!
Доброго дня. Доброго дня.
Так сталося, що сьогодні я у вас в гостях. Давайте розпочнемо з того, що період осінь, зима. Які захворювання, які стосуються дітей і маленького віку, і, наприклад, шкільного віку, є найбільш поширеними і актуальними?
Ну, насправді, на даний момент досить є актуальними захворювання дихальних шляхів. А, нежить, кашель, охриплий голос можуть ускладнюватися якимись іншими проблемами, наприклад, з вухом. Дуже багато зараз діток на прийомі, в яких нежить ускладнюється отитами різними. Як правило, ці захворювання викликаються вірусами. Ну, приблизно це в дев'яносто відсотків випадків. Отже, з цього і виходить лікування відповідно.
Ви як лікар, як можете погрупувати ці захворювання? Чи це завжди грип? Чи це не тільки грип?
Ні.
От, от що, що є зараз поширеним і що з цих захворювань є небезпечним, а що є, ну, нормою?
Ну, хочу сказати, що в загальному ми не акцентуємо свою увагу, яким саме вірусом викликане це захворювання. Розумієте? Тому що респіраторних вірусів є, є більше трьохсот. Якихось спеціальних тестів ми не проводимо для того, щоб ідентифікувати цей вірус. Тому що незалежно, яким вірусом він викликане це захворювання, воно проявляється однаково. Так? От, і відповідне лікування буде спрямоване однаково, немає якихось ліків, які будуть направлені на лікування власне вірусу. Ми приміняємо симптоматичне лікування, тобто яке спрямоване на усунення або полегшення симптомів цього захворювання. Багато зараз риновірусів, тобто це захворювання, які проявляються сильним нежитем. Відповідно, якщо є нежить, буде і кашель. От, і так один симптом буде тягнути інший симптом. Але знову ж таки повторюсь на тому, що лікування буде однакове для всіх.
Чи реально, що дитина протягом осені, зими е, взагалі ніколи не буде хворіти на е, те, що ви тільки що назвали, не буде ні нежиттю, ні кашлю, е, от, і мама буде щасливою, яка вона ідеальна мама?
Ну, дивіться, Ідеальність батьків, вони не залежать від того, хворіє їхня дитина чи не хворіє. В загальному хворіти дітям дошкільного віку, раннього шкільного віку – це є абсолютно нормально, це не є проблема. Головне, як вони хворіють. Якщо дитина щеплена, якщо вона здорова, немає якихось хронічних захворювань, така дитина може хворіти десять, одинадцять, дванадцять разів протягом року, частіше в осінньо-зимовий період, і не потрібно з цього створювати проблем. Ось. Е, інше питання, якщо діти мають якийсь імунодефіцит, ці захворювання перебігають важко, ускладнюються бактеріальними інфекціями, пневмоніями, наприклад, частими, ну тоді треба звертатися до відповідного лікаря і розбиратися, чому так е, виходить. Е, немає дітей, які не хворіють. Це нормально, кожна дитина таким шляхом набуває свій імунітет. Чим дитина швидше перехворіє, більшою кількістю захворювань, тих, них, тим, таким чином у більш старшому віці буде кращий імунітет. Ну і відповідно діти вже будуть хворіти в старших класах значно менше. Ну, ми ж дорослі хворіємо менше.
Ну так, а от який е, термін е, таких респіраторних захворювань вважається нормальним? Ну, я пам'ятаю ще з дитинства, коли моя мама казала, не будемо лікувати, буде хворіти сім днів, будемо лікувати, похворіє тільки тиждень.
Так, ми так говоримо про нежить, що якщо ми лікуємо нежить, так, то дитина хворіє сім днів, якщо ми не лікуємо, то за тиждень сам проходить. Ну, в середньому дитина хворіє сім-десять днів. Залишковий кашель може бути і два тижні, це не є проблема. Нежить може бути два тижні, і це також не є проблема, розумієте? Тому, ну, в середньому п'ять-сім днів.
Які симптоми вже повинні проявитись, аби батьки били на сполох і обов'язково їхали до свого лікаря чи викликали його?
Ну, є червоні прапорці, при яких потрібно звертатися до лікаря все ж таки, не залишатися вдома. Насамперед, це діти віком до трьох-чотирьох місяців, які гарячкують. Це діти на фоні гарячки, в яких з'являються ще якісь симптоми, тобто почало боліти вухо, ну, знову ж таки, потрібно з цим показатися лікарю. Ось, якщо на фоні захворювання змінюється якось загальний стан дитини, то досить значно змінюється загальний стан дитини, дитина стає або дуже збуджена і не реагує на батьків, або навпаки вона стає досить <clears throat> загальмованою, багато спить, не можна розбудити, ось не реагує на якісь там ще якісь подразнення, чинники. Ну, звичайно, що в такому випадку потрібно їхати. З'являється е, висипання на тілі дитини. Ну, знову ж таки, це треба показати лікарю, щоб зрозуміти, з чим ми маємо справу і, можливо, якось коригувати те лікування. Ну, от, на рахунок лікування, того, що можуть зробити батьки. Тому що часто на своєму прийомі бачу такі варіанти, знаєте, поліпрагмазії, як то називається, призначенням батьками багатьох ліків. І коли питаєш, а що ви лікували, кажуть, та ти знаємо, ну нам в аптеці сказали. Ну все ж таки працівники аптеки – це не лікарі. Вони можуть порадити той чи інший препарат, який може зашкодити дитині. Тому, знову ж таки, за кордоном фармацевт не може призначити сам лікування. Все ж таки звертаються до лікаря. Тому е, потрібно зробити вдома для дитини, яка захворіла, комфортні умови, щоб їй легше хворілося, тобто, щоб симптоми хвороби проходили швидше і легше.
Мабуть, всі про це чули, але це реально працює. Вологе і прохолодне повітря в кімнаті. Не, не напалювати в кімнаті, щоб там було двадцять п'ять градусів і вище. Не вкутувати дитину, тому що якщо в дитини є гарячка, значить це надлишкове вироблення тепла, воно повинно кудись діватися. Коли в кімнаті досить жарко, ну, відповідно, і, і теплу нема куди подітися. Поїти дітей. Тому що якщо дитина е, добре напоєна, температура буде спадати легше і швидше.
А, а чим поїти?
Починаючи, ну, знову ж таки, що дитина любить пити? Звичайна вода, мабуть, це оптимальний варіант. Якщо е, захворювання супроводжується блюванням та м, діареєю, звичайно, тоді потрібно давати так звані оральні розчини солі, орси. Їх є досить багато, я не буду на цьому зупинятися. Ось чаї, компоти, не дуже солодкі, але е, ну, вони, вони досить, ну, вони потрібні. Те, що дитина любить пити. Це мають бути невеликі порції, але батьки мають це пропонувати часто. Показником такого адекватного випоювання є те, що дитина не відчуває жаги, дитина ходить часто до туалету, ось, і загальний стан дитини покращується в міру того випоювання, скільки дитина випиває, ну, знімається інтоксикація, дитині стає краще, так, якщо по-простому сказати. Ем, далі часто задають питання, чим ми можемо профілактувати ці захворювання. От, наприклад, <clears throat> мама з татом захворіли, чи одна дитина в сім'ї захворіла, що ми можемо дати іншій дитині, щоб вона не захворіла?
Відділити її від сім'ї.
Як варіант, якщо є така можливість, це добре, це добре, але, як правило, якщо люди живуть в одній квартирі або живуть в одному будинку, ну немає такої можливості десь відділити, тому все ж таки діти між собою пересікаються, з батьками пересікаються, тому можливості такої немає.
<laughs> Але якщо немає.
Не потрібно застосовувати препарати з недоведеною ефективністю. Тобто, ну, ми не маємо ніяких противірусних препаратів, які попередили б захворювання звичайним респіраторним вірусом.
Тобто вживати ліки наперед перед хворобою неефективно.
Ось. Не потрібно. Абсолютно. І неефективно, і не потрібно, і якби це економічно зовсім не вигідно. Ось провітрювання, часте миття рук з милом, можливо, носіння масок. Ось такі прості методи профілактики. Вони не завжди допомагають, скажімо так. От, але однозначно, якщо порівняти їх з вживанням якихось ліків, це абсолютно буде ідентично, або навіть і краще.
Хочу трішки повернутися до теми лікування.
Так.
З чим ви стикалися в своїй практиці? Чи бували випадки, коли батьки, от ви казали, цілий комплекс ліків давали? Чи були серед того комплексу ліки, ну, наприклад, від паразитів? Адже якось там хтось пов'язує, що якщо дитина кашляє, то, можливо, вона кашляє через те, що в неї є паразит. Чи було таке в вашій практиці, правильно чи неправильно? Що ви порадите таким батькам?
Досить часто, досить часто, тому що в нас якась така вкорінилася думка, що якщо дитина довший час кашляє, значить що? Значить дитина є глисти. От, якщо ми знищимо глисти в дитині, значить дитина перестане кашляти. Ну, це абсолютно, знову ж таки, не завжди так, м'яко кажучи. Тому що, повторюся, що найбільш причина, часта причина кашлю у дітей – це якісь вірусні захворювання. Ось, глисти вони можуть бути паралельно. Ну, наприклад, я, мабуть, когось ще також здивую, навіть якщо виявлені ті глисти, які найбільш популярні на наших теренах, Ось, е, вони можуть, не проявляючи ніякої, не потребувати лікування, якщо вони не, не, не викликають ніякої клінічної картини. Тобто, якщо в дитини є збережений апетит, дитина нічого не болить, їй нічого не турбує, ну то й можливо лікувати їх не потрібно, тому що їхній цикл життєдіяльності рано чи пізно закінчується, і вони самі мруть в організмі.
Ви зараз ро-, ви зараз говорите такі речі, які в мамів можуть викликати батьки, батьки реакції.
Я завжди таке говорю, ну, розумієте, ми м, працюємо зі сторони доказової медицини і здорового глузду, так? От, є дослідження, які кажуть про те, що профілакти, профілактувати глисні інвазії на теренах України не потрібно. Ми не африканська країна, ми не азійська країна, де в нас їх дуже багато, і там двічі на рік давати дітям здоровим ліки від паразитів, ну, однозначно не потрібно, і це не рекомендує Всесвітня, Всесвітня організація охорони здоров'я. Ось. Хоча в нас це дуже часто спостерігається.
Чи можуть ліки від паразитів зашкодити організму, якщо е, людина займається самолікуванням?
Ось до чого я й веду. Вони можуть зашкодити, вони є досить токсичними. Вони впливають на шлунково-кишковий тракт, на печінку, тому так, вони можуть зашкодити, тому вони не рекомендовані даватися просто так. Ось. Самі прості умови створити оптимальні умови для дитини, і дитини, е, імунітет сформований так, що вона виздоровіє рано чи пізно, там п'ять-сім днів самостійно може виздоровіти, одужати. Ось. Якщо батьки сумніваються в тому, що все йде добре, ну, звичайно, тоді, або з'явилися ці червоні прапорці, про які я говорив вище, то, звичайно, тоді потрібно звертатися до лікаря.
Стосовно лікаря, як обрати педіатра? Адже навіть якщо вже є підписана угода з педіатром, її ж можна розірвати і переукласти з кимось іншим, якщо ну, щось є некомфортне в спілкуванні чи незадоволена якість роботи лікаря. Як ви порекомендуєте, якими критеріями керуватися, щоб обрати хорошого спеціаліста?
Ну, я не знаю, наскільки це буде правильно мені про це розповідати, але я також є батько трьох доньок, вони в мене ще маленькі, і тому, ну, я думаю, як би я собі обирав лікаря. Ну, по-перше, це має бути людина, якій я буду повністю довіряти. От на сто відсотків. Ми з вами сидимо, ми з вами спілкуємося, ми можемо спілкуватися на різні теми, по здоров'ю. От якщо цей лікар викликає у вас довіру, так, ви можете йому довіряти свою дитину. По-друге, чим я люблю педіатрію? Це одна з галузь медицини, яка дуже швидко змінюється. Тобто ми вже поговорили про якісь міфи, які були тоді. Їх насправді дуже багато. Зараз все зовсім по-інакшому, тобто так, ми можемо лікувати захворювання горла морозивом, ми дозволяємо хворим дітям гуляти, ми навіть наполягаємо на цьому, ми дозволяємо купати хвору дитину. Повірте, їх є ще дуже багато. І якщо цей лікар володіє новими методами лікування, новими поглядами <clears throat> на лікування, я б такій людині довіряв би свою дитину. Ось, лікар має відвідувати велику кількість конференцій. Тобто ми не зупиняємося в цьому навчанні ніколи. От, чим подобається Мені подобається відношення нашої адміністрації Медатланту до цього питання. Тому що в нас йде контроль за тим, чи лікар саморозвивається і чи лікар вчиться. Це дуже класно і це дуже потрібно, я вважаю зараз. Ось, зараз дуже є багато інформації. Та інформація, яка є, нам подається в Україні, вона не завжди є, ну, правильною і сучасною. Тому лікар має володіти іноземною мовою, щоб слідкувати за новинами медицини, той самої педіатрії і за кордоном. Є багато сайтів, які подають адекватну доказову інформацію. Тому ми за цим також слідкуємо. Ну, я би, мабуть,
Тобто пацієнт, потенційні там чи батьки юного пацієнта мають право запитати лікаря про рівень його кваліфікації.
абсолютно. Це, мабуть, правильно. Звідки ви берете свою інформацію, якими протоколами ви керуєтесь? А от як ви думаєте, як це робиться за кордоном, як це робиться в нас? Тому що зараз батьки, вони теж досить освічені. Вони слідкують за багатьма джерелами сучасності.
Google у нас є.
От Google – це, ну, не те, за чим ви хотіли спостерігати. Google, ну, це неправильне лікування в Google, коли забуваються симптоми і лікуємо по тому, що там видає Google. Це не завжди правильно, не потрібно.
Тобто цього робити не потрібно.
Ну, такого самолікування мають бути якісь базисні набори того, що ми можемо зробити для дитини в домашніх умовах. Все. А далі щось складніше, ну це однозначно до лікаря, і лікар має вирішувати, чим ми далі будемо лікувати. Ось. Але батьки читають, зараз є доступ до м- інформації <clears throat> навіть з тої самої мережі, яка базується на доказових принципах. Так? От. І інколи батьки вже приходять, і от вони оцінюють. Отак, в такому самому діалозі вони оцінюють знання лікаря. Ось, ну, мабуть, отак потрібно спочатку прийти, познайомитися з лікарем, подивитися, в яких умовах він працює. Е, яка це клініка, е, яка, яка апаратура знаходиться. Ну, наприклад, там, в мене в кабінеті знаходиться У З Д-апарат, я можу подивитися легені, можна подивитися лімфатичні вузли. Тобто лікар, ми робимо всім дітям отоскопію, це обов'язково перевіряємо зразу на прийомі вушка, тому що це, це є важливо. Не тільки послухати, подивитися в горло, а зробити більш такий спектр обстежень за тих, за той час, який виділений на одну дитину під час прийому.
Ви зачепили тему міфів і сказали, що хвору дитину можна купати і з нею можна гуляти по вулиці. Скільки термін цього гуляння? Чи він відрізняється від того, коли дитина здорова? І якщо на вулиці, наприклад, уже морозна погода, то також можна гуляти, коли нежить?
Можна гуляти, навіть потрібно гуляти, тому що, як правило, на вулиці завжди є вологість більше, ніж вдома. А якщо вологість більше, то і е, слиз, який збирається у нас в дихальних шляхах, він стає більш рідким і він краще відходить. Ну, навіть просто з цього принципу. Тим більше, що в, е, повітря на вулиці завжди чистіше, ніж вдома. Там менше пилу і дитині легше дихається. Е, на рахунок обмежень. Ну, як правило, обмежується бажанням батьків і дітей гуляти. От Подобається, гуляєте. Змучилися, все, вирішили, що потрібно йти додому, без проблем ви повертаєтесь додому. Але те, що це потрібно, це не обумовлюється.
Чи правильно казати, що дитина може захворіти не лише від вірусу, а від, там, допустимо, змерзла в ноги, змерзла в ручки, не знаю, там, пила холодне на вулиці. Ну, мене в школі, наприклад, завжди хвалили, сварили, що не можна пити воду, бо захворієш. <laughs> У мене така, у мене таке, та, і, і, не, та, ні, це взагалі це смертна кара, бо інакше будеш дуже довго сидіти вдома хворіти.
І морозиво не, і не і морозиво зимою не їсти. Однозначно, від наших бабусь. Е, дивіться, е, як правило, знову ж таки, е, коли дитина хворіє, е, це якийсь інфекційний чинник, чи то вірус, чи то бактерія, чи то грибкова інфекція. Якщо ми говоримо про інфекційні захворювання, має бути інфекційний агент, який викликає це захворювання. Що таке е, застуда? Це сприяючий фактор може бути. Коли знижується під час застуди місцевий імунітет на наших слизових, тоді і тому самому вірусу буде до нас легше е, проникнути. Ось, але <clears throat> на рахунок холодного, це є один з моментів загартування для того, щоб підвищити наші захисні сили, щоб краще працював наш імунітет. Тобто, а, ну, знову ж таки, зараз цей складний час, можна дозволяти дітям ходити вдома е, там, в одних шкарпетках або зовсім босими. Е, потрібно давати холодну їжу з холодильника, та, яка не потребує нагрівання. Ну, тобто, про що я говорю?
Ну, кефір, наприклад, так.
Кефір, молоко, сир, е, морозиво. Воно має бути холодне, і таке потрібно давати дитині. Тому і так буде формуватися нормальний здоровий імунітет. Саме важливе, що в цьому <clears throat> я не сказав, це, звичайно, вакцинація. Ось, якщо дитина повністю вакцинована, хоча в нас в Україні є досить, ну, маленький календар щеплень, там в Європі, в Америці є набагато більше щеплень для дитини, які захищають цю дитину від тих чи інших захворювань. Тому я завжди переконую своїх пацієнтів щеплюватись не тільки згідно нашого національного календаря, але ще й робити додаткові вакцини. От у нас є теж така можливість, ми щеплюємо багато, тому це єдиний такий доказовий метод профілактики захворювань.
Він не гарантує, що дитина не захворіє, але він, принаймні, не допустить до якихось серйозних станів.
Ну, будь-яке щеплення, воно не гарантує від е, зараження і самої хвороби, так? Але дійсно він попереджає виникнення важких ускладнень. Так.
Це ви зараз говорите про вакцини грипу, які не є в календарі, але є обов'язково. Чи є ще якісь, про які нам варто знати, і запитувати нашого лікаря, чи можна моїй дитині таку, таку вакцину?
Я говорю, ну, якщо ми так почнемо говорити від самого народження, це вакцинація проти е, ротавірусної інфекції, вакцинація від менінгококової інфекції, вакцинація від пневмококової інфекції, вакцинація від грипу, вакцинація від папіломавірусної інфекції, вакцинація від грипу типу А. А, можливо, щось зараз забув, але ну, це такі основні ще вакцини, які потрібно.
Що ви скажете тим мамам, які живуть певними такими думками, що, ну, взагалі, що вакцинація погана і це є зло, а і тими, що надто часто це перенавантаження імунної системи, і організм може не справитися, переробляти ті вакцини. Якщо ви розумієте, про що я маю на увазі, ви, мабуть, стикаєтеся з таким від своїх пацієнтів.
Я розумію, тобто, практично кожного дня, коли батьки приходять і кажуть, ми не хочемо навантажувати імунну систему. Ну, дивіться, і що значить навантажувати імунну систему? Кожного дня ми, тобто ми весь час дихаємо, так? Під час того, як ми дихаємо, ми вдихаємо повітря, в якому є, знову ж таки, грибки, бактерії, віруси, які осідають на слизових, проти них виробляється імунітет, і ми не хворіємо. Ну, це дуже просто, я все поясню. В повітрі їх є дуже багато. А якщо ми вводимо вакцину, це може бути моновалентна, тобто від одного збудника, від двох, від трьох, від чотирьох, від п'ятьох, від шістьох, і навіть ми можемо вводити декілька вакцин відразу. Ось, ну це вийде там від дванадцяти захворювань, там, якщо дві шестивалентних вакцини, там, чи п'ятивалентна, шестивалентна, ну, в общем, по-різному може відбуватися, ми за один раз вводимо. Повірте, нашому організму, що виробляти імунітет від ста різних вірусів, які потрапили в нашу слизову, що ще до них доєднається шість-десять антигенів, які ми вводимо під час вакцинації, немає різниці. Буде вироблятися той самий імунітет. І нічого ми не перевантажуємо. Інколи батьки теж звертаються з питанням, як нам підготуватись до вакцинації, які нам аналізи поздавати, щоб от ви подивилися і сказали, що все добре, що нам можна вакцинуватися. Ну, насправді таких обстежень не існує. Не потрібно ніяких робити лабораторних дообстежень до вакцинації. Дитина приходить до лікаря, я її оглядаю і вже визначаю, чи є протипокази до вакцинації, чи їх немає. Насправді протипоказів не так багато, як наші люди звикли вважати, скажімо так.
Моїй дочці два з половиною рочки, ми проходимо по календарю всі щеплення і, якби підтверджуючи ваші слова, жодного разу не було ні підвищення температури після вакцинації, ну взагалі нічого, навіть що нам попереджали, що це може бути і це буде нормально, якщо воно з'явиться.
От, власне, що це буде нормально, це не є якась побічна дія вакцини. Це є нормальний варіант післявакцинальної реакції організму на введення вакцини. Тому це не є протипоказом.
Зараз дуже популярною є тема здорового харчування і там різних-різних календарів вітамінізації, не знаю, як би це правильніше назвати. Як ви відноситесь до вживання вітамінів, які вони мали би бути, не мали би бути? І, зокрема, зараз популярна тема вітамін Д, оскільки немає сонечка, а він є дуже потрібний для засвоєння кальцію.
Ну, в загальному вітамін Д він набагато ширший, ніж просто для засвоєння кальцію. Він виконує дуже велику кількість, велику функцію. Ось він впливає на наш імунітет, він впливає на обмін речовин, він дуже набагато на що впливає, щоб так зараз довго не розповідати. Так, вітамін Д нам потрібний і є спеціальні програми введення цього вітаміну Д. Він вводиться від народження, ну там, скажімо, там з двох-чотирьох тижнів і до трьох років він дається в профілактичній дозі всім дітям, він має отримуватись, даватись обов'язково, незалежно від того, який зараз пора року. Тобто ми літом, наші діти не ходять під сонцем голими, Вони взагалі не перебувають весь час під сонцем, тобто виробляється його насправді недостатньо літом. Тому його потрібно літом давати. Далі з трьох років ми можемо зробити аналіз на рівень вітаміну Д і подивитися, чи нам потрібно його давати в такій же самій дозі профілактичній, чи, можливо, треба підвищити до якоїсь лікувальної дози. Ну і надалі є спеціальні схеми, коли він дається періодично. Кілька місяців дається, кілька місяців перерва і знову потім дається. На рахунок інших вітамінів. Якщо дитина повноцінно харчується, вона отримує достатню кількість вітамінів насправді. Ось. Є прояви захворювань, які викликаються недостатністю тих чи інших вітамінів. Ну, знову ж таки, але це дуже рідко відбувається. Ми в сучасному світі живемо, діти наші отримують достатню кількість овочів, фруктів, м'яса, круп, тобто там, де ці всі вітаміни є, риби. Ось.
Якщо батьки, звісно, забезпечують їм таке повноцінне харчування.
Ну, повірте, це не потрібно дуже великої кількості їжі для того і якихось там таких надмірних фінансових витрат. Хотів сказати більше про те, що ці вітаміни навпаки можуть нашкодити. Ну, по-перше, якщо ми говоримо про мультивітамінні препарати, їх є в складі досить багато, і вони порушують засвоєння одне одного, скажімо так. Крім того, там є різні барвники, є різні інші хімічні складники, які можуть викликати навпаки якісь алергічні захворювання, якісь висипання у таких дітей. Тому я дуже рідко призначаю мультивітамінні препарати дітям, ну, практично їх не призначаю. Так, вітамін Д, так, і далі вже по показам, потрібний він чи не потрібний.
Знову ж таки, навіть вітамінами не варто зловживати, не займатися самолікуванням, здавалось би, на такі безобідні речовини, які нам потрібні.
Ну, саме, саме так, тому що будь-які, ну, вітаміни це також є ліки, а будь-якими ліками ми можемо нашкодити.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь методи профілактики от таких сезонних захворювань? Чи є якісь такі, знаєте, там пункт один, пункт два, пункт три, які, ну, максимально збереже здоров'я людини і попередить ті ж самі нежиті, кашлі?
Загартування.
І як, і, о, правильно, як це робити? <laughs> Зранку в холодний душ.
Загартування. Ні, абсолютно це не обов'язково. Не перевдягати, не перевкутувати наших дітей. Орієнтуємося по собі. Якщо нам зручно в футболці і там, наприклад, в штанах, а в нас дитині футболка, сорочечка, кофточка, курточка, дві шапочки, і дитина весь час мокра, ну, звичайно, така дитина буде хворіти досить часто. Ось, оптимальні параметри повітря вдома. Ось, знову ж таки, повторюсь, обов'язкова вакцинація та, що у нас, додаткова вакцинація та, що у нас йде попри календар щеплень.
Все, раціональне харчування.
Скажіть, будь ласка, якщо нехтувати порадами лікаря, що робити вдома, що не робити вдома, коли є респіраторні захворювання, або не дотримуватися рекомендацій лікаря, чим це може бути небезпечно, до чого може призвести?
Ну, звичайно, що будь-які респіраторні захворювання, якщо вони є ускладненими, і лікар призначив ще додаткове лікування того, що я говорив перед цим, вони можуть перебігати, скажімо так, досить важко і інколи навіть потребувати госпіталізації в лікарню. Так? Тому не варто нехтувати, тому що, ну, бувають, як би ми не старалися вилікувати таку дитину, бувають ускладнення, бувають бактеріальні ускладнення, ті самі пневмонії, захворювання нервової системи, ускладнення, які пов'язані з запаленням вух та інших, ну, їх досить є багато, тому е, нехтувати не потрібно. Треба все ж таки, якщо ви лікарю своєму довіряєте, ви вже його знайшли, ось, то все ж таки е, йому довіряти і робити все те, що він вам призначив.
Ем, таке моє останнє питання. З якими проблемами у вашій практиці за останній, допустимо, рік найчастіше звертаються батьки з дітками? Тобто які хвороби є поширеними? Ну, і в цей сезон, і взагалі, адже ми перенесли пандемію, зараз війна. Я, я, які проблеми є най-най-найболючішими?
Ну, найболючіші для мене проблеми останнього часу – це проблеми, які пов'язані з переїздом наших дітей, зміною їхнього місця проживання. До нас зараз багато приїхало тимчасово переселених людей. Діти, ну, висвітлюється проблема про те, що це складно, такі переїзди складно переносять дорослі. Але повірте мені, такі переїзди дуже складно переносять діти, так? У них з'являються неврологічні розлади, от, які проявляються, ну, різними станами, починаючи від якихось нервових тиків та інші прояви, вже не хочу говорити зараз про це. Тому ми маємо берегти своїх дітей. Реально, ну, я для своїх пацієнтів прошу, старайтеся заспокоїти, старайтеся більше дитину обнімати, казати про те, що ви її любите, про те, що ви турбуєтесь за нею, обмежувати перебування дитини в такому новинному, в багато часу в новинах якихось, не обговорюйте ці новини, тому що новини складні зараз, ну, принаймні, щоб про це не чула дитина, тому що дитина їх не прокоментує, але це все відкладається в її голові. Більше бувайте на вулиці, більше старайтеся гуляти. І менше давайте часу, щоб дитина знаходилася в гаджетах, тому що це реально є проблемою, і як ця проблема буде вирішуватися в майбутньому, ми не знаємо, тому що ми стикнулися з нею вперше.
Ну і наостанок, що ви побажаєте нашим глядачам, батькам і дітям, які вже, наприклад, скоро будуть повнолітніми і, можливо, самі скоро стануть батьками, як вберегти своє здоров'я і будь-яке побажання щире від вас?
Хочу побажати всім швидкої перемоги, миру і всі залишайтеся здоровими.
Дякую за те, що ви так ґрунтовно відповіли на всі мої запитання. Бажаю вам пацієнтів, які будуть проходити тільки за профілактичними оглядами <laughs>
Для вакци... На вакцинацію.
на вакцинацію.
Так.
Дякую, що ви були з нами. Це була програма «Здоровим бути модно». Побачимось у наступних випусках.